Це матеріал для студентів групи РТ-20, дисципліна джерела живлення. І ми продовжуємо розглядати схеми захисту в блоках живлення. Наступна схема, яку ми сьогодні розглядаємо, це схема, яка використовує вже не релейний захист, а так званий електронний захист, тобто використовує лише електронні компоненти для захисту. І основними елементами захисту в цій схемі є запобіжник FU1 і оцей тиристор VD1. Ну, принцип тут такий, що знову ж це захист від перевищення вихідної напруги. Схема схожа на попередню, там, де у нас була, на одну з попередніх, краще так сказати, де у нас були релейний захист. Отже, а тут у нас знову ж вихідне коло, подільник напруги вихідний, да, регульований, який дозволяє встановити <clears throat> поріг відкривання транзистора ВТ1, стабілізація струму еміторного там і все таке прочее. Тут все зрозуміло. І от ми бачимо в еміторному колі у нас тут, перепрошую, колекторного струму стабілізація. Так, і в еміторному колі у нас тут от є підключення до тиристора. Тиристор у нас паралельно вімкнений, да? Тобто він може у разі необхідності, як кажуть, закоротити цю частину схеми. Тобто він відкриється і струм через нього буде значний, а відповідно <clears throat> на стабілізатор наш там вже рівень напруги буде близький до нуля, стабілізатор цей <clears throat> буде відключений від вхідного кола. Що ж відбудеться, коли там буде значний струм через тиристор VD1? Ну, тут, як нам пишуть, можливі три випадки. Або у нас виходить з ладу, як цей повинен бути запобіжник FU1, тобто згорає, і таким чином він відмикає нам схему від первинного кола від випрямляча. Якщо у нас FU1 витримує, то у нас виходить з ладу сам тиристор. Да? І це погано, але це не так <clears throat> погано, якби у нас вийшла схема стабілізатора повністю і наступна схема навантаження також. Тому що, ну, що там у навантаженні, це треба ще дивитися, тут не показано. І є третій випадок, який полягає в тому, що ми сподіваємося, що є у нас в попередній схемі теж є якась система захисту, яка побачить перевищення струму і відключить джерело <clears throat> взагалі від первинної мережі, як це було у нас показано в третій схемі минулого разу, де у нас релейний захист він <clears throat> був побудований на весь блок живлення в цілому. Тобто, от такі <clears throat> треба нам передбачити можливості для роботи з такою схемою. Ну, найкращий випадок, звичайно, коли виходить з ладу запобіжник, тобто це елемент, який тут спеціально стоїть для того, щоб за потреби його можна було замінити на такий же самий, це буде самий легкий ремонт з усіх. Ну, так, якщо там найкраще, якщо там в попередній схемі є якась система захисту, то, ну, це взагалі супер. Ну, якщо виходить тиристор з ладу, то прийдеться заміняти тиристор і потім перевіряти всі інші кола. Підемо далі. Наступна схема захисту з термочутливим резистором. Ну, термочутливий резистор — це у нас R10. Бачите, от він стоїть у вихідному колі паралельно з резистором R7. І відповідно в нього є термозалежність, тобто зміна опору в залежності від температури, що відповідно впливає нам на опір подільника і примушує нам спрацьовувати транзистор VT5. Тут схема більш складна, ми бачимо тут вже багато транзисторів, з яких вона складається. Ну, є основний транзистор регульований VT4, через який проходить струм в навантаження. Це транзистор регулювання струму. Але є у нас тут і така штука, коли у нас <clears throat> два транзистори VT3, VT5, вони працюють на спільне емітерне навантаження. І саме транзистор VT3, він нам дає можливість регулювати отут напругу стабілізації, да, опорного стабілізатора. Ну, розбирати цю схему повністю буде не дуже просто, але що треба звернути на увагу? Дивіться, якщо захист стає більш складним, то на транзисторах у нас, відповідно, цих транзисторів стає набагато більше, з'являються додаткові елементи, там діоди, якісь там, що забезпечують необхідне зміщення в певних точках, і все таке інше. Тобто збирати таку схему на окремих дискретних елементах, тобто це вже не дуже просто. І тому, само собою зрозуміло, що наступним кроком в побудові джерел, стабілізованих джерел з захистом було виготовлення спеціальних мікросхем. Ми вже їх креслили на попередніх схемах у вигляді так званих стабілізаторів. А зараз трошки поговоримо про них <clears throat> в схемах саме, як вони можуть виглядати, яку функцію можуть виконувати. От, наприклад, така схема. Ну, тут також використовується реле для захисту, бачимо, да? Тобто <clears throat> Відключення там кола в процесі спрацювання. Але що тут цікаво? Тут цікаво саме те, що тут додалася от мікросхема DA2, яка, ну, вона не нова, вона K142EN2, але приклад такий дуже цікавий, тому що саме оця мікросхема, вона в цій схемі виконує функції пристрою порівняння, тобто вона порівнює вихідну напругу там, і таким чином віддає команду на транзистор, щоб спрацювало реле. І от виходить така річ, що у нас тепер вже тут начебто дві схеми разом, да? Мікросхеми разом. Тобто у нас є якийсь там стабілізатор, і у нас є оця мікросхема, яка, по суті, вона теж може працювати в режимі стабілізації. Вона може бути сама собою стабілізатором. Ми побачимо там приклад схеми, де все побудовано на ній. Але тут вона виконує додаткову функцію. І всередині цієї мікросхеми досить складна схема. Якщо ми побачимо, там буде багато транзисторів. Зараз ми її знайдемо і подивимось. Отже, бачимо, да? Отака мікросхема K142EN2. Ну, у нас там саме написано, що це було EN2. І дивіться, всередині тут вже не тільки біполярні транзистори, а навіть <clears throat> польові транзистори з ізольованим затвором, які формують спеціальні каскади. Багато виходів. І така мікросхема, вона має вже всередині так званий власний захист. В неї є <clears throat> токові струмові ключі, які забезпечують закривання. От всередині мікросхеми вже складна схема. І далі на її основі можна побудувати блок живлення і стабілізацію, і навіть регульований. Зараз покажемо такий приклад. Отже, бачимо приклад, де у нас саме мікросхема там використовується для керування транзистором, через який проходить струм. Є тут ще додаткові перемикання S1, S2. Ну, можна пошукати, я вам скину посилання, ви почитаєте про цю схему. Там текст, як воно працює. Регульований блок живлення від 4,7 до 30 вольт. Бачите? І регулювання відбувається саме через оцей подільник напруги, який стоїть на виході. Да? Резистор R6, тут він позначений, він дозволяє нам змінювати потенціал подільника і таким чином фактично впливати на мікросхему за принципом зворотного зв'язку. І вона буде подавати команди там на відкривання, закривання, ну, не команди, а сигнал збільшення, там, зменшення потенціалу бази для відкривання цього транзистору КТ817B, який ВТ1.
Далі тут фільтри стоять, випрямляючий мост, тобто тут все нормально. А отут вже схема стабілізації досить складна, ну, з додатковими там ще режимами перемикання. Так, і є ще й, дивіться, тут у нас індикатор живлення, також на світлодіоді. Тому про що йде мова? Ми вже закінчуємо з вами курс блоків живлення і підходимо до того, що сучасні більш такі блоки живлення, вони взагалі використовують спеціальні мікросхеми для своєї роботи. Таких спеціальних мікросхем є значна кількість. Якщо буде час, можливість, ми розглянемо їх трошки. А поки що от приклади почали ми з простих блоків живлення, як кажуть, трансформаторних, да, потім стабілізатори з захистом, і от повна схема такого блоку живлення перед нами. Все, дякую за увагу, побачимося наступного разу.